Вітаю, любі друзі. Бачите, я не з такої сім'ї, я з багатої сім'ї. Мені навіть з кіностудії, голлівудської кіностудії скирду сіна предоставили для мого наступного відео. Цікаво вам? Мені теж цікаво, як ви зреагуєте. Коротше, присіли під скирду Петро з Галею. Галя та дівка бита вже, а Петро ще молодий, незайманий. І Галя починає розмову. Петю, ти мене любиш? Та люблю, Галю, люблю тебе. Ти ж моя єдина, перша в світі. Ну і що ти тільки обнімаєш? Ти попросив би в мене. Галю, ти ж не даш. А ти попроси. Та ну тебе в баню, ти ж не даш. А ти попроси. Ну добре, Галю, дай. Ой, ой, ти й мертвого уговориш. Мирного неба вам.